Поволі добігає до кінця наша перша частина, присвячена поезії і співаній поезії. Тому на завершення першої поетичної частини цього вечора реквієму я би хотів надати слово пані Дарії Склярик.
Я знову таки, мета сьогоднішнього нашого заходу присвячена пам'яті, пам'яті тих, хто не шкодує, не шкодував свого життя заради нас. Вони, Небесна Сотня, були першими Прометеями, які несли смолоскип волі, правди, незалежності. За ними пішли наступні. А зараз, перед тим, як я скажу поетичні рядки, я дуже хочу, щоб ми вшанували пам'ять, і я попрошу включити відео. Я до вашої уваги представляю колискову для Небесної Сотні. Вона не тільки для Небесної Сотні, вона для всіх тих воїнів світла, хто поклав своє життя заради нашого. А вам, вас усіх прошу і звертаюся до вас, подумайте, вони не пошкодували життя. А чого не пошкодуєте ви, кожен з нас, заради нашого майбутнього, заради того, щоб підтримати тих, хто там, у снігу, в холоді, буває в голоді, під звуки не музики, навіть не колискової для сотні, а під музику градів, гранат і всього того, чим дарує їх війна. І в цю хвилину зараз попрошу покласти квіти і свічки тут біля сцени як шану, а нас усіх встати. І не хвилиною, а оцими хвилинами вшанувати пам'ять тих, хто цього вартує. Бо дякуючи їм, ми живемо.
Гойда, гойда, го, ніченька йде, квіточок спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька, мама матку проситься, бо прийшла зима.
Гойда, гойда, гой, хоч казак не чув, сміх щасливо.
Прошу. Хто відповість за безвинно убитих, за матерів, що втратили синів, і за сиріт, за вдів злим горем вбитих, за дочок, чий дух у вічність відлетів? Хто відповість за те, що бездіяльно дивився хтось на смерть братів, сестер, коли народ молив, просив благально, а той безлик людську подобу стер? Хто відповість за біль душі і тіла, За щем сердець, за сльози гіркоти, за те, що хтось продав те праве діло заради власної наживи й теплоти. Хто відповість за вкрадені здоров'я, за вбитих і ненароджених дітей, за те, що хтось до розкоші любов'ю привів до тисяч нині вже смертей? Хто відповість за те, що землю рвуть праотчу, живий народу знову нищать цвіт, руйнують волю, правду, хату отчу, за ту бездушність, що вбиває світ? Хто відповість? Хто відповість? Всі ті, хто пекло творять і творили, і хто бездушністю їм потурав, і хто брехнею правді підривав всі сили, і власним рабством волю розпинав. Ті, хто світу вільного робили криті зони, і хто ділив на бідних і багатих вільний люд, і цим порушив Всесвіту закони, гряде на них наземний Божий суд.